Який же цей е, фільм про собачок цікавий. О, ви вже тут. І всім привітики, з вами Lonitka. І сьогодні я хочу поїхати в Starbucks, типу. О! Алло, мені хтось. Алло, мама? Алло, Лоніточка, ти цей послідкуй за котом, тому що я уїхала на два дні в командировку. Зможеш за ним прослідкувати, щоб він нічого не наробив? Добре, мама, я прос... я постараюсь, щоб він нічого не натворив. Добре. Так, якщо ви не розумієте, о чому я, то м, коротше, ми з мамою недавно завели кота, і я б його б назвала навіть агрокотом. Тому, надіюсь, поки мами не буде, він нічого не натворить. Так, друзі, щось пахне, якщо ви понімаєте, о чому я. О чому я. Так. Звук чи цей запах долинає цю. Фу! <coughs> Це що там? Так, не там. Це хоч не радіоактив, ё-моё. Слава тебе, Господи, не, не радіоактив. Але чому воно тут з'явилось, я не розумію. Фу, воняє. Добре. Зараз треба побро... пробризкати антисептиком. Щоб воно не так оце пахло. Так. Хоч так, а це вроде. Хоч це і лійка, але для мене це антисептик. Бам, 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 бам. Так, все. Так. м, Так, все ядно. Ой, пфу. Ну, типу, перевірила, вдруг хтось ще зайде який. На мій, типу. Так. Добре. Треба знайти агрокота, тому що його треба за це покарати.
Так, все. Піш... Ай! Ч... Ей! Хто розлив тут фарбу? Агрокіт.
Мі-мі-мі. Треба вкрасти. Так. Треба поставити машину. І втекти. Юху. І тоді ось буде вообще все отлично. Так. О. Тута. Ура! Я приїхала! Ура!
Друзі, ви також це бачите. Машина, на якій їздить моя мама, значить, агрокіт десь тут, е, він десь може бути ближче. Ага! Зараз в кущах все хватану і пішли. Так, добре. Поїхали додому. Ай, вирвався. Добре, він ще повернеться.
Лоніта, Лоніта, а я все розказав своїм подругам, що вони сьогодні прийдуть, і тобі буде хана. <laughs>
Кіт, мені вже це набридло, досить з мене знущатися. Які твої друзі? У тебе не може бути друзів, ти постійно вдома сидиш.
Насправді ні. Тому що я гуляю зі своїми друзями, котами. Ну все, давай, чекай, тобі буде капець. Так, відкриваємо гараж і зараз тут будемо робити е, тусовку. Тому що Лоніта сюди не буде пропускатися. <laughs> Ну і ми з моїми друзями, звичайно ж, будемо тусити. Ура! Во, красота! Надіюсь, Лоніта цих лучів не побачить. Так, добре, ще треба поставити котячий корм. Ось котиків тут. І котячий корм, щоб на всіх вистачило. І дряпалку, і ось таку велику. Ну і акваріум. Вот, дуже гарно. Ура! У нас котяча вечірка!
Так, мені одної здається, чи якісь звуки. Стоп, значить, тут, а ну там.
Так, друзі, привіт.
А ну зараз, ану, ану, киш, киш, киш. Мяу. Так, все. Вони розбіглись. Це треш з цим агрокотом. Це повний трешняк. У мене вже запачкалась е, вся одежда з-за того, що на мене коти налізли. Це ненормально, звичайно, що я котів. Ну, але добре, хай це тут а, буде, ну, це трешняк.
Лоніта, ти навіщо розігнала моїх друзів? Зараз ти отримаєш.
Ай! Кіт, больно. Так, друзі, завтра ж я покупаю білети, лечу цей кудись в другу країну, тому що це не вибір. Ну добре, з вами було завжди як е, я, Лоніта Юашка, і всім па-па.
Лоніта, ми ще зустрінемось.